п'ятнадцятого лютого вся Україна вшановує учасників бойових дій на території інших держав. Цього дня також відзначаємо двадцять четверту річницю виводу військ колишнього Радянського Союзу з Афганістану. У фоє міського будинку культури людно. Воїни-інтернаціоналісти розглядають світлини часів афганської війни та фотографії пізніших років. Багатьох бойових побратимів забрала, якщо не війна, то її наслідки. У залі будинку культури вшановують пам'ять загиблих та дякують за подвиг живим. У горнилі локальних війн на території інших держав побували більше трьох тисяч хмельничан. двадцять двоє з них загинули, тридцять чотири стали інвалідами. Сотні померли від ран та хвороб уже у мирний час. Героїзм та мужність воїнів-інтернаціоналістів не забута навіть через роки.
Эти мероприятия идут не один день, пятнадцатого февраля. С середины января, после сразу новогодних праздников, начинается выступление в школах, библиотеках, в других учебных заведениях наших ребят. И дети готовятся, и дети знают об этой афганской войне. Я честно вам скажу, не Юля, что вряд ли где-то в каком-то есть такой город, где на протяжении столько лет заведена вот такая традиция, и вот так вот этот день отмечают.
Міський голова запевнив, що й далі міська влада відстоюватиме права ветеранів цієї війни та максимально допомагатиме родинам загиблих.
Знаєте, хто б що не казав, я думаю, що е, обов'язок виконували з честю, з гідністю. І саме головне, що, я думаю, коли виникають якісь такі моменти, коли вже пізніше і Чорнобильська аварія показала, що е, в разі необхідності е, завжди е, обов'язок цей буде виконаний професійно, мужньо, без вагань.
Місцевих воїнів-інтернаціоналістів вшанували і хмельницькі депутати Верховної Ради.
Значимість вашого подвигу, значимість цих подій, вона підкреслена тим фактом, що не всі ми прийняли участь в цих подіях.
Ви йдете з гідністю далі по житті. Ви показуєте приклад молодшому поколінню, як потрібно жити, тому що ті дні, коли ви проходили війну, ви стояли один за одного, товариш за товариша, брат за брата.
Афганські організації міста та області з дня у день переймаються негараздами побратимів. Хоча після завершення війни пройшло вже майже чверть століття, житлова проблема багатьох афганців й досі не вирішена. Підтримати в інших нагальних питаннях просять хмельницьких нардепів.
Кожен третій учасник бойових дій На території нашої держави, які проживають, не є учасником бойових дій на території інших держав. А він перебував безпосередньо у нас, в Україні, але має статус учасника бойових дій. За останні два роки вісім тисяч чоловік стали учасниками бойових дій. Я просто просив би, і сьогодні створена міжфракційна група, шановний Сергій Петрович, Олег Григорович, щоб ви підключились і все-таки з'ясували, звідки з'являються додатково учасники бойових дій.
З міського будинку культури учасники зібрання вирушили до пам'ятника подолянам, полеглим в Афганістані та інших локальних війнах. Загиблих вшанували хвилиною мовчання. До монумента лягли корзини та живі квіти від сотень хмельничан. Далі колишні афганці автобусами вирушили до кладовища Шаровечка, де поховані городяни, які загинули в афганській війні. У переддень відзначення двадцять четвертої річниці виведення радянських військ з Афганістану у Хмельницькому запрацював тематичний музей. Присвятили його правоохоронцям, учасникам бойових дій на території інших держав. Облаштували кімнату слави на базі Центру бойової підготовки працівників органів внутрішніх справ, що на Зарічанській. Над створенням експозиції працювали самі воїни-інтернаціоналісти. Про події тих років розповідають листи та архівні фотографії. Крім того, активісти подбали і про експонати.
Ідея цього музею носить виховне патріотичне значення не тільки для виховання співробітників міліції факультету Академії внутрішніх справ, який розташований в цьому приміщенні, але й дітей, які приходять сюди на секції.
Обласна газета Хмельниччини «Подільські вісті» відзначила ювілей. З часу виходу першого номеру часопису минуло дев'яносто п'ять років. Історія газети бере свій початок з червоного кордону. Далі мала назву «Радянське Поділля». А з приходом незалежності прийшла і нова назва – «Подільські вісті». Колишній головний редактор газети Микола Шокало у часописі трудився тридцять три роки. Пройшов шлях від кореспондента до редактора. Літопис називає головною газетою краю.
Колись вона була сіренька, це ми вже в двох кольорах виходили, потім, як кажуть, вже зараз кольорова газета. Зовнішність теж має велике значення, але з іншого боку, зміст – це головне. Гарні матеріали, це такі матеріали аналітичні.
Над підготовкою до виходу видання щодня трудиться багаточисельна армія творчих і технічних працівників. За відділом «Подільських вістей» журналістка Тетяна Слободянюк часопису віддала двадцять дев'ять років. Розповідає, саме газета навчила її ставитись до життя з великою відповідальністю.
Ми з газетою пройшли всі етапи, що проходять, напевно, я знаю, ну, всі люди від народження. Здобуття незалежності, якісь наші оці журналістські там ці походи, там оці всі підгодовування голодаючих, і солідарність, і там ці всі такі речі, якими зараз просто пишаюся.
По-друге, ми росли разом з Україною, а може і Україна росла от разом з газетою. Ми не можемо собі присвоювати ні першого, ні другого, але я думаю, що ми щасливі, тому що дуже яскравий відтинок життя.
Лишень за роки незалежності два десятки творчих працівників газети удостоєні нагород. Відзнаки та подяки газетярі отримали і під час урочистостей. Привітати ювілярів прийшли колеги, друзі та перші особи краю.
Мабуть, це єдина газета, яка своєю роботою забезпечує свою підписку. Дійсно, мабуть, в першу чергу, тому що е, гарний колектив в газеті працює. Газета розвивається попри, от, скажімо, різні економічні аспекти. Газета збільшує свої тиражі.
Міський голова вручив газетярям багатофункціональний принтер. Кращих з кращих посадовці нагородили грамотами та подарунками. Не минуло і кілька днів, як на гачок аферистів потрапила чергова жертва. Днями до помешкання сімдесятишестирічної хмельничанки завітали невідомі жінки. Розговорили бабусю, коли відчули, що та йде на діалог, вирішили розпочати свою брудну справу. Повідали старенькій про порчу, за зцілення попрохали гроші. Та віддала шахрайкам усі свої збереження, а це двадцять одна з гаком тисяча гривень. Втім, це не єдиний в області випадок, що стався днями. На двадцять одну тисячу, але вже доларів розвели злодійки двадцятичотирьохрічну мешканку міста Старокостянтинова. Перестріли дівчину на вулиці і діяли за схожим, як і в попередньому випадку, сценарієм. Чи пов'язані ці дві справи, з'ясовують правоохоронці. Нагадаємо, на теренах нашого краю псевдоворожки відзначаються не вперше.
Жертва виносить фактично дорогоцінні е, метали, так само вироби, так само грошові кошти, е, одяг е, дорогий е, цим особам віддає. Ну і проходить десь годину, півгодини, е, дана особа проходить в себе, ну і не пам'ятає взагалі, е, що до цього з нею робилося. Тільки пам'ятає, що перших два діалоги з даними особами. Ми е, проводимо е, профілактичні заходи в цьому напрямку.
Правоохоронці вкотре звертаються до городян, аби ті були пильними. Також наголошують, без потреби не вступайте у діалог із незнайомцями. Проводжатимемо зиму святом шашлику. Родзинкою цьогорічної зустрічі весни стане кулінарний фестиваль «Смакота на шампурі дві тисячі тринадцять».
Будемо частувати хмельничан не тільки кашею, яка є для нас традиційною, будемо, звичайно, пригощати хмельничан шашликом. Є надзвичайно великий ажіотаж відносно учасників цього фестивалю. Учасниками цього фестивалю є Кращі торгові марки нашого міста, знамениті ресторани, їх є, поки що їх є одинадцять, очікується їх п'ятнадцять.
Серед кулінарів також визначатимуть найоригінальнішого та найпрофесійнішого. Результат їхньої роботи оцінюватиме спеціальне журі, у тому числі і відпочивальники. На Масляну хмельничан також пригощатимуть кашею. Традиційно польову кухню розгорнуть військові. Підійматимуть настрій хмельничанам та гостям міста творчі колективи. І не лише з обласного центру. Виступатиме театр пісні з Кам'янця-Подільського «Пісенне мереживо». За словами організаторів, не бракуватиме і конкурсів. Вікторини заплановані для дітей та дорослих. Власне, саме спортивними забавами і відкриють свято проводів зими. Далі естафету перехоплять виступи духових оркестрів.
Фольклорний колектив Кам'янець-Подільського району.
Офіційно ж свято розпочнеться о тринадцятій годині.
Після дев'ятнадцятої години відбудеться лазерне шоу. Організаторами цього лазерного шоу також є перший соціальний фонд і управління культури. Думаю, що погода нас порадує ще й тим, що будуть снігові фігури. Переконаний в тому, що сніг ще тоді буде.
Свято зустрічі весни відбудеться наступної неділі, двадцять четвертого лютого. Детальну інформацію про дійства, які вируватимуть у парку імені Чекмана, можна буде дізнатись з афіш, які вже найближчим часом з'являться у місті.